Тернополянин Сергій Лупак, представник 5 ОСББ. Колег попереджає про те, за що могли поплатитись гривнею.
Потрібно, щоб кожен представник ОСББ, керівник, подав форму номер 4 в реєстраційну палату до 25 травня. От дехто, ну, багато хто цього не знає. Якщо вони до 25 травня не подадуть цю форму, на них чекає штраф від 5100.
З двох десятків учасників зборів, які представляють близько 30 ОСББ, багато хто цього не знав, каже чоловік. І це не єдиний випадок, коли інформації недостатньо. Голови ОСББ потребують консультацій чи допомоги. Об'єднати їх зусилля та злагодити діяльність має новостворена громадська організація «Рада голів ОСББ Тернополя».
Що буде вирішувати безпосередньо Рада? В першу чергу це є дорадчий орган. Дорадчий орган і, я би сказав, не тільки дорадчий, а консультаційний орган. Чому? Тому що роз'яснення щодо законодавства, окремих моментів функціонування. Свіжий приклад – земельні питання, які виникли в дуже багатьох ОСББ. На підставі цього досвіду є розроблення методичних консультаційних рекомендацій, як діяти чи не діяти, в тих чи інших випадках, наприклад, в земельному питанні. Друге, також ми щойно обговорювали питання, можливо, буде створюватися і юридична консультація як для ОСББ, так і членів ОСББ.
Юридичну допомогу, роз'яснення земельного законодавства і не лише активістам готове надавати об'єднання «Самопоміч». Створення ОСББ «Самопоміч» підтримує, адже це вважає кроком до реального самоуправління та ефективного господарювання.
Є така народна відома приказка: якщо хочеш, щоб було добре, зроби сам. І, власне, гасло нашої організації «Візьми і зроби». Тому, на нашу думку, ОСББ якраз і об'єднують активних людей, яким набридло платити за холодні батареї, за неприбрані подвір'я, за розбиті тротуари. Але важливо то, що ці люди не просто вимагають, а готові брати відповідальність на себе. А як показує практика, там, де є господар, там є порядок.
До Ради голів ОСББ Тернополя вже увійшло близько трьох десятків ОСББ міста. Громадська організація відкрита для всіх охочих.